Хочете приготувати кюртош вдома, м'який, ніжний, ароматний, апетитний? Показую, як це зробити. Борошно 300 г нам потрібно, масло 50 г кімнатної температури, дріжджі сухі 1 чайна ложка, молоко 100 мл, одне яйце, 2 столові ложки цукру і кориця до посипки, і ще плюс цукор нам теж потрібен. Молоко розігріваємо, але воно має бути тепле, навіть ледь тепле, я би сказала. Виливаємо наше молочко, додаємо 1 чайну ложку дріжджів і перемішуємо. Тепер додаємо 2 столові ложки цукру і також це все перемішуємо. І ще також нам знадобиться дрібка солі. Додаємо одне яйце. Тепер поступово просіюємо борошно. Я додавала, до речі, не все борошно, а десь приблизно 250 грам, 260, десь так. Ну, у мене залишилося. Вершкове масло ми будемо додавати в кінці, після того, як замісимо тісто. Я підгледіла в одного блогера, що він вершкове масло дає в кінці, і хочу теж попробувати, чи це дійсно працює. Замішуємо наше тісто, воно має липнути до рук. І зараз будемо додавати наше вершкове масло, воно має бути кімнатної температури. І замішуємо далі наше тісто, вимішуємо наше масло. Поступаємо так за всім маслом, замішуємо далі, вмішуємо його в тісто. І це, я вам скажу, дійсно, дійсно класний варіант. Ось таке тісто у нас вийшло, еластичне, воно не липне ні до столу, ні до рук. Змащуємо ємність олією.
Робимо кульку з нашого тіста і залишаємо його на 1,5 години під рушничком у теплому місці, щоб воно підросло. Пройшло у нас 1,5 години, наше тісто підросло, небагато, бо мало дріжджів, звісно ж. І тепер ми його обминаємо. Ось таке воно м'ягеньке, ніжне, пухкеньке. Саме задоволення з таким тістом працювати, якщо чесно. Я думала, що воно не підросте, але воно підросло, і я дуже цьому рада. Тепер ділимо наше тісто на рівні частини. Я без ножика це роблю, звісно, це бажано зробити з ножиком, гарно поділити, але так як вже вийшло, так вийшло. Я ділю його так руками, більш-менш на око, щоб було рівні частини. Формуємо наші кульки, змащуємо трішечки олією стіл, дошку і розкачуємо наші трубочки, наші такі ковбаски. Поступаємо так зі всіма нашими кульками, щоб вони були рівні, більш-менш одинакові за довжиною і товщиною. Я робила з фольги трубочки такі, і на ці трубочки ми намотуємо наше тісто. Ось таким чином, як показано на відео, все дуже легко, просто і закріпляємо. І так поступаємо за всіма трубочками. Намотуємо на фольгу і виходять ось такі кюртош угорські трубочки солодкі. Тепер ми змішуємо наш цукор. Так як я казала, я беру 5-5,5 ложок чайних цукру. Тепер додаємо нашу корицю і це все перемішуємо. Тепер беремо наші трубочки і обвалюємо їх у начинці цукор з корицею. Але перед тим ми їх змащуємо вершковим маслом розтопленим, щоб краще цукор з корицею прилипли.
Змащуємо трубочки маслом розтопленим і обвалюємо їх у начинці нашій. Залишаємо наші трубочки на 15 хвилин, щоб вони підросли. А духовку розігріваємо на 180 градусів, випікаємо 20-30 хвилин, залежить від вашої духовки. Ось такі красиві трубочки кюртош у нас вийшли. Начинку можна додати різну, яку ви любите, і зверху також прикрасити чим любите. Горіхами, шоколадом, згущенкою, любе наповнення. Давайте подивимося, які вони всередині. Ну вони просто красунчики. А ніжні, ароматні, які апетитні і готуються легко і просто вдома, без опари. Ось такі вони всередині. Тісто ніжне, смачне. Ви просто подивіться, які вони красиві. Зараз я буду з начинкою робити нутеллу. Будемо пробувати, які вони вийшли. Зараз вони дуже, ті трубочки, популярні, їх роблять всюди. Ну, ви подивіться, тісто таке ніжне, таке м'ягеньке, розривається, волокнисте. Ну, дуже смачне. Ми з'їли майже всі за вечір, я вам скажу. Просто навіть без начинки ми їх їли, воно настільки смачне. І готується, головне, просто з доступних інгредієнтів. Ось такі трубочки вийшли. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, залишайте лайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей у нових відео. Дякую, що були зі мною. Усім до зустрічі, па-па!